Годину мужності під назвою «Вічною пам'яттю живі» влаштували нещодавно у центральній бібліотеці. Священне свято народного героїзму та звитяги «День перемоги» там вирішили висвітлити крізь призму подій, що протягом 41-45 років відбувались у Бердичеві. Отож, 22 червня 1941. Віроломний напад фашистів чорним крилом кинув тінь на мирний недільний ранок, поклавши початок довгим дням і ночам війни за вітчизну. В одну мить подорослішали юнаки та дівчата, багато з них добровольцями пішли на фронт.
22 та 23 червня надійшло 132 заяви від добровольців, з них 78 заяв від жінок. Ті ж городяни, котрі залишилися в місті, брали активну участь в спорудженні оборонних комунікацій, несли цілодобове чергування на постах протиповітряної оборони. Для потреб фронту в місті розгорнули три військові госпіталі.
Мужність наших командирів і бійців не могла зупинити ворога. Бердичів більше 2,5 років був під окупацією німецьких військ. З перших же днів перебування в нашому місті загарбники намагалися реалізувати генеральний план Ост. За планом території Житомирської області передбачалося перетворити в зону німецької колонізації. Її опорним пунктом мало стати наше місто. Бердичів перетворили на місце масового знищення як військовополонених, так і мирного населення.
Фашистські злодіяння і репресії не зламали волі мирних жителів, тож уже незабаром окупанти відчули опір. У серпні 41-го в місті запрацювали кілька підпільних організацій. Усі їхні учасники згодом сміливо зустріли смерть у катівнях. Тепер про підпільників нагадують будинки, де вони жили і вчились, а також братська могила на військовому цвинтарі.
Обелиск над рекою стоит, будто воин, хранящий покой. Плачет мать, обнимая гранит. Вот и свиделись, шепчет родной.
Після 2,5 років окупації у Бердичів морозним січнем 44-го прийшли визволителі, серед яких було й чимало бердичівлян, наприклад, Павло Романюк та Ісаак Шпеєр. За неповними даними, зазначили на зібранні, у Великій Вітчизняній війні брали участь майже 8 тисяч жителів нашого міста. З них понад 5,5 нагороджені медалями та грамотами. Двоє корінних мешканців – Поліна Гельман та Казимир Томашевський – отримали звання Героїв Радянського Союзу. Також бібліотекарі розповіли і про низку інших героїв, чиї долі з Бердичевом пов'язала війна. Це Володимир Лупов, Ахмед Ашербеков, Олексій Граціанський, Всеволод Ривш, Василь Алін. Донька останнього, присутня на заході, продемонструвала кілька фото із сімейного архіву.
Это вручение звезды в 44 году в Московском Кремле Калинины. И фотокопия грамоты. Она значительно больше. Посмотрите. И еще одна фотография. Это мой отец и Всеволод Юзупович Рывш в 1982 году. У нас в классе училось трое детей, у которых отцы были герои Советского Союза, как раз послевоенное поколение. Спасибо за то, что вы помните.
Більше 4 тисяч бердичівлян навіки залишились лежати у землі, яку захищали, зазначили працівники бібліотеки. Порадили кожному пам'ятати звичайних людей, які відстояли мир, принесли перемогу, відбудували народне господарство.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.